Друзі, вітаю! Сьогодні ми в домашніх умовах підкопали картоплю з три сорти компанії Данеспо, Мікадо, Аргана та Пондус. Ось ми бачимо, які у нас сорти, як вони вродили. Нагадаю, картопля була висаджена 22 квітня, підкопка на сьогоднішній день 28 червня. Це ще не копаємо картоплю, це тільки робимо проміжну підкопку. Зараз ми візьмемо і розріжемо кожний сорт і покажемо, який він всередині. Так, це у нас Мікадо. Ось така картопля. Ми можемо бачити. Вона всередині. Ложимо її сюди. Також зараз ми розріжемо аргану. Бачите, така шкірочка. Ось така всередині. Ця мікадо трішки більш видовжена, а аргана трішки більш овальніша. Теж наружні в неї забарвлення біле, всередині біленьке, ближче до жовтого. І пондус. Також візьмемо таку картоплинку, розріжемо. Ось такий і пондус. Ось це у нас сорти картоплі від датської компанії селекційної Данеспо, Пондус, Аргана та Мікадо. Проміжні подкопки.